У столиці при Інституті медицини праці імені Кундієва створили центр реабілітації для військових. Допомогу захисникам там надають в ігровій формі, а ще залучають штучний інтелект та телемедицини. От як все це працює, бачила наша журналістка Юлія Махових.
До реабілітаційного центру при Інституті медицини праці Олександр потрапив з контузією. Це найпоширеніша травма на фронті, і її захисники називають автографом, який війна лишає у житті кожного військового.
Не контужених немає. Тобто тільки вона різна контузія. Мала або середня, або надважка.
Свою контузію військовий отримав на початку літа на Запоріжжі. Ворожий снаряд прилетів прямо в окоп. Стан захисника спершу стабілізували у місцевій лікарні, а наприкінці серпня відправили відновлюватися до Києва.
Зір, слух, як воно, мова. Головні болі, безсоння, вона більше на це. Тобто ти себе дезорієнтований, те, що зараз. От я хочу сказати, але не знаю, що сказати. Не можу сформулювати, і тоді втрачаєш, починаєш пропускати букви, загикаєшся.
І хоча попереду ще багато роботи, перші покращення теж не забарилися.
Я почав спати. Яркі, ярко виражені сни, такі, які ти контролюєш їх. Спина не болить. Ну як, вона болить, але я себе комфортно чую себе в тілі. Там позитивних дуже багато.
Олександр розповідає, за зміни самопочуття завдячує багатьом фахівцям, адже над його відновленням працює велика мультидисциплінарна команда, а ще залучають лікарів з-за кордону.
Ми попередньо відправляємо медичну документацію нашим пацієнтам з їх дозволу. І далі вже через тиждень команда фахівців з клініки Шаріте консультує наших пацієнтів, і лікарі дуже часто формують вже з їхніми рекомендаціями далі подальший план реабілітації. Медичне обладнання у нас таке саме, як є в реабілітаційних центрах Ізраїлю, також країни, яка воює. Тому цей досвід ми максимально адаптуємо у нас в Києві.
Реабілітацією захисників при Інституті медицини праці займаються ще з 2014-го. Допомогу тут отримали понад 1500 військових, половина з них лише за останні 2 роки. Відновлюють захисників з різними ураженнями, беруть усіх, кому можуть допомогти.
Кожний такий новий випадок – це не як виклик. Ти стикаєшся з тим, що не робив, і треба, ну, зрозуміти, як це зробити, і максимально якісно, швидко. Бо у хлопців не так багато часу, і треба ну, кожну хвилину ловити за хвіст, щоб вони вийшли звідси максимально здоровими.
На поміч медикам залучають штучний інтелект. Комп'ютер допомагає розрахувати навантаження для кожного окремого пацієнта та аналізувати його прогрес. Заняття проводять у ігровому форматі, а тому нудьгувати захисникам не доводиться.
Вони понирюють в інший світ і просто вимикаються від тих проблем, які в них є, від важких думок, від болю навіть, тому що якщо є ціль і ми маємо її досягнути, то чоловіки не задумуються, чи болить в них щось, чи не болить, вони просто до неї йдуть і вирішують свої питання.
Це вертикалізатор, він відновлює симетричну роботу ніг після травм, після поранень. Апарат виконує рухи замість людини, і тим самим наробляються нові нейронні зв'язки між мозком та кінцівками. Воно дуже прискорює сам процес і критично важливо. Те, що цей апарат робить, ми не можемо зробити руками.
Відновлювати ходу тут допомагають і тим, хто має ампутації та протези. А з ментальним здоров'ям пацієнтів працюють психологи та психіатри.
Методики бувають дуже різні. Є психодинамічні, да, робота, коли там це робота з болем, є раціональна, коли ми там розкладаємо все і навчаємося по-новому говорити, як себе вести, як не тривожитися і так далі. Хлопці, які повертаються з важких умов, для них пріоритетом стає відпочинок. І вони не завжди розуміють, де в цьому місті є психотерапії місце. І моя робота пояснити.
Для спілкування захисників при центрі облаштували спеціальний хаб. Там між процедурами та заняттями пацієнти знайомляться, грають у настольні ігри чи читають. А у подальшому у хабі планують проводити навчальні тренінги та юридичні консультації, аби кожну хвилину, проведену на реабілітації, військові використовували з користю. Юлія Махових, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».